Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо пекти недорогий різдвяний калач. Для цього беремо сім грам сухих дріжджів, додаємо столову ложку цукру із тридцяти грам та сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Далі у мене відважено борошно чотириста п'ятдесят грам, я беру чотири столових ложки для опари. Все потрібно дуже гарно змішати і поставити опару на двадцять хвилин в тепле місце. Тим самим ви перевірите, як почали діяти дріжджі. Якщо дріжджі, якщо шапочка не піднялася, дріжджі не діють, то далі потрібно починати все спочатку із новими дріжджами. Далі беремо яйце, додаємо цукор, з якого ми брали вже столову ложку, всього тридцять грам. Додаємо ванільний цукор, це пачка десять грам, по бажанню, і починаємо все змішувати. Я міксера не беру, я користуюся вінчиком. Якщо по бажанню, можете включати міксер, але це не обов'язково. Збиваємо, поки не побіліє ця маса. Тепер додаємо масло п'ятдесят грам, воно розтоплене, але не гаряче. Та будемо далі змішувати. Ви знаєте, що по можливості калачі повинні пекти в кожній сім'ї, тому що це символ удачі, благополуччя та щедрості. Змішуємо все, тепер додаємо пів чайної ложки солі, змішуємо далі. І сюди ж будемо додавати тридцять мілілітрів олії рафінованої, щоб не було запаху. Калачі завжди роблять круглої форми, тому що кругла форма – це символ вічності. Ось так гарно все змішали і тепер будемо з'єднувати з опарою. Я в опару буду вливати все це, що ми змішали. І далі будемо замішувати тісто. Тісто робиться не важко, швидко, і я думаю, кожен з цим справиться, нічого складного тут немає. Але ж, ви знаєте, при випіканні вдома дуже смачно пахне. Коли все гарно перемішали до однорідності, тепер частинками будемо додавати борошно. Борошно в мене було чотириста п'ятдесят грам. В опару я додала чотири ложки. Тепер буду пересівати частинками решту. Якщо ви частинами додаєте борошно, то легше буде замісити тісто. Зараз я вам показую найпростіший варіант різдвяного калача. Далі я ще запишу дуже цікаві рецепти з дорогих різдвяних калачів, де буде багато різної начинки, горіхів різних, сухофруктів. Але ж від того, що це бюджетний калач, він все рівно буде дуже смачний і дуже святковий. Якщо вам цікаво дивитися мої рецепти і пекти разом зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, я завжди даю на їх відповіді. Борошно я додала в три етапи. І зараз почну замішувати тісто. Ви бачите, що складного немає нічого. Всі звичайні продукти, так як для дрожжевого тіста. І зараз я навіть лопаткою не пробую, бо воно густувати таке буде, і зразу замішую рукою. Тісто будемо вимішувати. На вимішування тіста у мене йде зазвичай п'ять-сім хвилин. Дивіться, яке воно гарне. Ось таке виходить. І зараз я трошки його промішу на поверхні дві-три хвилинки, щоб уже завершити цей процес, щоб воно було гарно вимішане. Дивіться, навіть зараз муку приберу, тому що воно не пристає до поверхні і дуже гарне. Ось, дивіться, скільки я, буквально одну хвилинку я підмішую, і воно вже видно, що воно гарно вимішане, не береться до рук. І я буду робити кульку, класти в салатник. Дивіться, яке воно гарненьке. Накриваю і е, накриваю рушничком і залишаю на одну годину. Ось прийшла одна година, дивіться, як воно гарно підійшло. Ну, я ставила в теплому місці. Дивіться, яке воно гарненьке. Зараз я його вийму на поверхню і легенько обімну, зроблю такий рулетик. Мені потрібно поділити на дві однакових частинки. Ось так я роблю такий рулетик і буду ділити навпіл, тому що в мене буде наш калач, який складатиметься з двох частинок. З однієї я роблю кульку, легенько обминаю і відкладаю її. А з другою зразу буду робити кульку і зразу буду з нею працювати. Уже воно не буде стояти, це ми зразу будемо виробляти. Я з кульки буду розкачувати, ну, скажімо, великий овал, тому що нам треба буде зробити е, рулетик, який буде начинений ізюмом. Це буде одна частинка косички. У нас самий простий е, калач складається з двох косичок. От ми будемо так і робити. Це не складно. Ми е, розкачуємо такий великий овал, який буде товщиною, ну, три міліметри десь приблизно. Тобто тоненько.
Ось так. Тепер я буду брати ізюм, він у мене промитий і висушений на полотенечко, я його кладу небагато, так як у нас бюджетний варіант, то в мене його йде п'ятдесят грам. Ось так я розклала. І тепер буду скручувати тоненьким-тоненьким рулетиком. Ось так буду скручувати і трошки приплескувати. Кожен оберт і трошки придавлюю. Ось так. І так до кінця скручую. Ось так. І тепер, коли вже повністю закрутила, я його трохи буду витягувати і стоншувати. Але тут головне, щоб кінці не були тонші, щоб був він рівненький рулетик. Тому що якщо будуть дуже тоненькі кінці, він не буде рівномірний. Ось один уже в мене є. Якщо ви погано закатали і видно стик рулетика, обов'язково його защіпайте, тому що при випічці він може лопнути. Якщо ви гарно підкатали, то все буде добре. Другий я роблю так само, тоненько розкатую, кладу рядочок родзинок і так само буду скручувати в тоненький рулетик. Все як і першу смужечку. Скручую, притискаю, скручую, притискаю такими рухами. І то так до кінця, і буду підкачувати, і тепер мені треба вже не робити по довжині першого. І дуже, дуже дивимося, щоб цей наш шовчик гарно притиснувся. Ось у мене є дві таких, два таких рулетики. І тепер посередині я їх перехрещую і плету косичку від середини вниз і від середини вверх. Ось так просто перекручую. Це зовсім не складно. Так заліплюю і так само перекручую уверх. Ось основне ми вже зробили. Тепер нам потрібно взяти круглу форму. Вона у мене в діаметрі двадцять шість сантиметрів.
Пергамент вниз і змащую бочки. І посередині, щоб був рівний кружечок, ставлю кільце, так само його змащую. Якщо у вас немає кільця, можна звичайну баночку обмотати пергаментом і так само поставити всередину, тому що не буде кільця ідеального. Тепер перевіряю, щоб усі ці стики наші були внизу, щоб положити його на низ. І потрібно з'єднати і защіпати, щоб у нас вийшло замкнене кільце, гарно защіпати стик, тому що якщо погано просто покладете і не защіпаєте, то він там може розійтися, може лопнути. Перекладаю калач у форму, поправляю. Посередині ставитиму кільце, щоб був ідеальний кружечок. Ось так. І так зараз відставляю на сорок хвилин, щоб воно трошки підійшло. Накриваю рушничком і на сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, наш калач побільшав у розмірах. І зараз я буду його змащувати. Для змащування я беру один жовток, столову ложку молока і чайну ложку цукру. І це все просто збиваю вилочкою, ложечкою просто збиваю його і буду змащувати. Змащую акуратно, повністю промащую гарно наші коси плетені. І можна його так залишити, а я ще трошки вирішила притрусити маком. Маку взяла чайну ложку, це зовсім мало і недорого. Ось так притрушую маком. Духовка у мене вже прогріта до ста вісімдесяти градусів і буду випікати каравай при ста вісімдесяти градусах шістдесят хвилин. А ви дивіться по своїм духовкам. Ось так буду ставити. Ось вийняла я каравай, випікався він у мене шістдесят хвилин. Вийняла кільце, вийняла формочку, він ще гарячий, трошки остигне. І будемо тоді дивитися, різати, ламати, який він є. Обов'язково печіть різдвяний калач, і хай він принесе в вашу родину мир, удачу та благополуччя. Затратили не так багато часу, але подивіться, який він вийшов гарний. Я зараз розламаю і покажу, який він всередині. Ось так, він дуже запашний. Дивіться, які волокна відділяються. Дуже м'якенький і смачний. Зараз я ще розріжу, щоб показати вам, який він в розрізі, щоб ви побачили структуру випеченого тіста.
Ось дивіться, який він при розрізі, м'якенький. Печіть, у вас завжди все вийде.